Привіт, мяу красатулі. Розкіш всередині. Прошу тримати дихання. Ну що, відкриваємо?
Сьогодні розпаковка Mary Kay. І пані Мері Кись уже на контролі краси. Мяу величність у студії. А тут у нас догляд за молодою шкірою, легкий, свіжий, щоб сяяти природно і доглянуто. Легка текстура, швидко вбирається, робить шкіру пружньою та свіжою. А тепер аромат Домен для чоловіка, що заходить і хочеться сісти рівніше. Це набір по догляду за губами. Компанія кожному імениннику дарує в день народження ось такий подарунок. А також у мене є листівочка вітання, зволожувальний засіб для зняття макіяжу з очей. Дуже крута штучка. І подарунок за виконання двох базових одиниць – крем для рук з маслом ши. А Мері Кись іще й знайшла серветки в коробці. Ось такі чудові.